Друзі, всім привіт! Нарешті в нас сьогодні перше таке використання наборчику для перевірки герметичності трубочок кондиціонера. Звичайно, сьогодні буде не дуже удобно нам перевіряти, тому що якраз місце зварювання під кронштейном, але все одно покажу, як це працює. Ось такий компресор з холодильника. Врубаємо його, дивимося, скільки в нас кілограмів давить наш компресор. І зараз до п'ятнашечки дійдемо. Закриваємо і виключаємо наш компресор. І ось так ось подивимось, зараз падає стрілка чи не падає. Поки що візуально начебто все добре. Зараз будемо піною це все перевіряти і дивитися на наявність витоків. Але я думаю, що все буде класно. Ну а ви поки що записуйтесь до нас в Директ на розкоксовку, на зварювання аргоном, на автодіагностику. Допоможемо чим зможемо. Гарного дня!